Оренда двохкімнатної квартири по вулиці Чорновола, житловий комплекс «Схід Сонця». Бачимо вхід в коридор. Ось така є велика шафа при вході. Є дзеркало, вхідні двері. Ось тут санвузол. Дуже зручно, що є ось так багато шкафчиків для своїх особистих речей. Пральна машинка, велика ванна, вітальня з кондиціонером, сучасний розкладний диван, робоче місце. Ось така велика також вмонтована шафа, телевізор. Тут є ще така кладовка, можна використовувати для зберігання своїх речей. Є бойлер на гарячу воду, спальня. В кімнаті є рекуператор для постійної вентиляції повітря і кухня. У світлих тонах є все необхідне для проживання. Посудомийна машина, мікрохвильова піч, великий холодильник. Бачимо, духовка електрична, електрична поверхня, умивальник і ось такий великий просторий балкон зашклений. На балконі також є шафа для речей. Ну і бачимо, який красивий вид на високий замок. Ось поруч житловий комплекс Платинум. Можна також подивитися прибудинкову територію.